Відмінність еукаріотичної клітини та прокаріотичної клітини зберігай, якщо займаєшся біологією, тобі це обов'язково знадобиться. Отже, спочатку відмінності. Прокаріоти – це більш древні клітини, а значить і більш прості. Так, вони не мають ядра, і це основне, а зберігають своє ДНК у вигляді кільцевої молекули. Вони не мають складних органел, вони в них примітивні. На відміну від цього, еукаріоти більш еволюційно розвинені організми. Вони мають складне ядро з ядерцями та генетичним матеріалом, який упакований у хромосоми. Крім того, вони мають складні органели, як то ендоплазматична сітка або ж комплекс Гольджі. Але мають вони спільне. Серед цього це плазматична мембрана, мембрана, що відділяє клітину від зовнішнього середовища. Крім того, вони зберігають свій генетичний матеріал одним і тим же механізмом, тобто молекулою ДНК. А ще в цитоплазмі і там, і там відбуваються основні процеси обміну. А я нагадую, що в честь початку навчального року пропонуємо безкоштовне заняття по біології, фізіології, анатомії, латинській мові чи підготовки до кроку та НМТ. Записатися на нього ви можете в особисті повідомлення мені або посилочки в Instagram та Telegram, що є в описі цього каналу.